Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. Я вчитель інформатики. І цю задачу я побачив у підручнику за шостий клас. Але я впевнений, що навіть деякі учні четвертих класів зможуть її розв'язати. Отже, ваше завдання наступне. Вам треба кожну з фігур, які ви бачите на малюнках, одним розрізом прямою лінією розділити цю фігуру так, щоб потім з неї можна було скласти квадрат. Обов'язкова умова, да, що розріз має бути тільки один, і він має відбуватися по прямій. Ну і постарайтеся в усіх цих чотирьох фігурах знайти щось спільне. І оте спільне, що ви між ними знайдете, напишіть, будь ласка, про це у коментарях. Якщо вам сподобалася задача, ставте вподобайку і підписуйтеся на цей канал для того, щоб отримувати більше подібних задач. А також можете надіслати це відео комусь із ваших знайомих, хто навчається в школі і вивчає математику. З вами був Леонід Українець. Дякую вам за увагу. До побачення!